Ми з вами зараз сидимо і чуємо постійні заклики, що Росія повинна а, зробити удар по центру прийняття рішень. Як повинен світ відповідати? Це неважливо. Україна країна НАТО або не країна НАТО. Це відбувається сьогодні в Європі, на європейському континенті. Нікому не дозволено просто шантажувати, знов-таки повторюсь, шантажувати як, як терорист. Якщо меседж звучить, що буде удар по центру прийняття рішення, то відповідь світу повинна бути наступна. Дивись, якщо ти удариш по Банковій, то буде удар там, де ти знаходишся. Той, хто дає завдання вбивати людей. Якщо ти так зробиш, ти повинен знати, що через секунду, вже незважаючи від результату твого удару, буде удар по прийняттю рішень в тебе, в твоїй державі. <clears throat> Це ніякий не шантаж. Це ж питання того, що тобі погрожують, але той, хто погрожує, він повинен знати. Це так само, як будь-яка людина, яка вбиває на вулиці іншу людину або грабує. Вона перед тим, як грабувати або вбивати, вона знає, що за це вона сяде в тюрму. Або за це їй дадуть довгий строк, якщо вона винна. І так само, що на вулиці, якщо ти підходиш і ставиш пістолета на людину, вона повинна знати, що у той людини теж може бути зброя, і він тобі буде відповідати. Ось я про це. Про гуманізм можна довго говорити, про гуманні речі, але ми живемо в, в, в тій ситуації із таким сусідом, з яким, який, окрім сили, нічого не розуміє. А суспільство в Російській Федерації повинно знати. Вони атакують наше суспільство. Ваш президент вбиває цивільних громадян. Якщо ви не будете тиснути на свого, на свого президента, то світ ізолюється від вас. Ізолюється, світ не буде з вами говорити. Ви розмовляєте погрозами, ви не будете відпочивати за кордоном. Ми не хочемо з вами мати в зв'язку. Ми, ви не можете заробляти. Ви не можете мати бізнес зі світом, з Європою, з Канадою, Сполучені Штати. Який бізнес? Ви підтримуєте владу терориста. Ось і все.